Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Мене звати Володимир, і сьогодні я вам зачитаю погоду. У Тернополі п'ятого липня ясна погода очікується вранці та ввечері. А вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, а вночі плюс чотирнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'ятого липня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс двадцять один градус, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім рідним і моїм друзям. Гарного всім дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.